Шановні глядачі, що змушує людей сьогодні йти на компроміси та приймати рішення, які їм не подобаються? Що змушує людину робити те, чого вона не хоче? Дуже часто це робить страх. Страх перед людиною є великим ворогом. Коли ми боїмось людину, ми попадаємо в пастку. Що мається на увазі? Соломон писав у притчах двадцять дев'ять двадцять п'ять такі слова. Страх перед людиною пастку дає. Хто ж надію складає на Господа, буде безпечний. Хто боїться людину, той не любить Бога. Йоанн писав, що ми повинні любити Бога. Перше Івана чотири, сімнадцять по вісімнадцять каже такі слова. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Страх перед людиною приводить нас до компромісів з цим грішним світом. А любов до Бога, вона зберігає нас від того, щоб через страх перед людиною ми зробили гріх. Що зачасту лежить в основі страху? Насправді багато різних обставин, які можуть бути індивідуальними для кожної людини. Це гордість, це любов до жінки, до батька або матері, до брата, сестри, можливо, навіть надмірна любов до себе, до свого кар'єрного росту, популярності, більша, ніж любов до Бога. Які страхи стоять на перешкоді у людей? Це страх про те, що від оточуючих в нашу сторону буде спрямована насмішка та приниження. Це страх перед тим, що нам доведеться захищатися, коли нас ображають за те, що ми любимо Бога. Це страх перед насмішками в проповідничій діяльності, коли потрібно ходити від дому до дому, розносячи літературу про Слово Боже. Це страх того, що народ Божий, свідки Бога Єгови, вони відрізняються від усіх інших людей на цій землі. Це страх перед тим, що люди дізнаються, що ти зв'язаний з суспільством нового світу та організацією Бога. Це страх, що до тебе, можливо, не будуть відноситись добре і не будуть казати в народі, що ти хороший чоловік або жінка. Сьогодні процвітає страх перед людьми. І кожен з нас міг колись відчути один з таких страхів, які ми вище перерахували. Ці страхи потрібно терміново відкинути в сторону.
Чомусь світ сьогодні влаштований так, що людина старається вгодити іншій людині, піти на різні компроміси для того, щоб мати добре ім'я серед людей. Сьогодні ми чудово бачимо, що мужність у людей зникає. Людина боїться думок своїх родичів, начальства, влади, сусідів. Людина боїться критики. Іноді людину, яку стримує страх перед іншими людьми для того, щоб вступити в ряди Божої організації, може подумати наступні слова. А що подумає мій сусід, коли побачить мене разом з свідками Бога Єгови? А що подумає він, коли я буду ходити від дому додому? Але чому б нам в цей момент не подумати про те, а що подумає Бог Єгова про мене? Ми бачимо сьогодні ясно у людей бажання сподобатись іншим людям. І дуже рідко зустрічаємо бажання людини сподобатись Богу. Справжній християнин, він не може мати два бажання. Подобатись і Богу, і людині – це неможливо. Апостол Павло казав наступні слова в Галатам один десять. «Бо тепер, чи я в людей шукаю признання, чи в Бога? Чи людям дбаю я догоджати? Коли б догоджав я ще людям, я не був би рабом Христовим». Кожен християнин повинен дуже старанно охороняти себе для того, щоб не попасти до пастки диявола. Давайте пригадаємо один дуже важливий урок із випробування апостола Петра. Апостол Петро, він тісно дружив з Ісусом Христом і думав, що не могло бути нічого такого, щоб могло їх розлучити. Він навіть казав такі слова, що якщо всі спокусяться, я не спокушусь. Ісус сказав тоді йому, що він, Петро, цієї ж ночі тричі відречеться від нього. Хоч Петро і був впевнений в собі, як ми бачимо це, коли читаємо Святе Письмо, він казав: «Хоч би належало мені і померти з тобою, я не відречусь від тебе». Кожен з нас знає, що сталося цієї ночі. Ісус був схоплений. Він був звинувачений перед судом і засуджений як злочинець.
Однак у той момент бути пов'язаним з Ісусом Христом це було небезпечно та принизливо. І знайшлися люди, які впізнали Петра як послідовника засудженого Ісуса Христа, і вони вказали на нього. Що ж зробив тоді Петро? Він відрікся від всіх, сказавши: «Не знаю, що ти говориш». Коли вдруге вказали на нього, він відрікся з клятвою. І втретє почав він клястись і божитися: «Я не знаю цю людину». Матфея двадцять шість, тридцять три по тридцять п'ять, сімдесят по сімдесят чотири. Петро, він відрікся від Господа і пішов на компроміс для того, щоб уникнути неприємностей і образи в свою сторону. Сьогодні ми бачимо, що свідки Бога Єгови, вони є такими самими непопулярними, як і був непопулярним Ісус Христос. Але Він передбачив, що таке має бути. Матфея десятий розділ двадцять другий вірш каже: «І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений». Також казав, що якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене раніше вас зненавидів. Шановні глядачі, чи хочемо ми зробити таку саму помилку, яку колись зробив апостол Петро? Чи будемо ми соромитись Бога? Чи будемо ми соромитись послідовників Христа тільки тому, що цей світ їх не любить, ненавидить їх і говорить проти них? Якщо відповідь так, то нам потрібно вчитися з прикладу апостола Петра. Що він зробив далі після цієї ситуації? Матфея двадцять шість, сімдесят п'ять описує наступні слова. «І згадав Петро сказане слово Ісусове: перше, ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І вийшовши звідти, він гірко заплакав. Він мав усі підстави для того, щоб тоді заплакати. Але Петро, він зробив щось більше, ніж плакав. Він усвідомив свою слабкість, він усвідомив свою помилку. Він не намагався вибачити себе або виправдати себе за те, що він пішов на компроміс. Апостол Петро, він змінив свою поведінку. І Біблія повідомляє нам, що він став безстрашним служителем Ісуса Христа. Так, що навіть помер як мученик.
Після смерті апостол Петро він залишив добре ім'я, але добре ім'я не серед людей, а добре ім'я в Бога Єгови. Дорогі друзі, Павло, він мав можливість тоді ще виправити свої помилки. Але чи буде в нас час на те, щоб ми виправляли свої помилки? Адже кінець близько. Вже починаючи з сьогодні, якщо ми не зробили це до сьогоднішнього дня, ми повинні викинути страх перед людьми, який може бути бар'єром між нами і нашим Богом, і Його Сином, нашим Спасителем Ісусом Христом.